Чорна діра може зробити з людини спагетті, і цей процес в науці так і називається – спагеттифікація. Справа в тому, що чорні діри розтягують усе, що наблизиться до них надто близько. Але якщо б сонце замінили чорною дірою такої ж маси, то Земля продовжила б обертатись навколо діри так само, як зараз навколо Сонця. А клімат би став значно гарячішим, бо чорні діри постійно генерують величезну кількість енергії. Коли люди дізналися про існування чорних дір та які чорні діри можуть загрожувати нашій планеті, ми дізнаємося у цьому відео. Підписуйтесь на канал Хмаринка Science, ставте вподобайки, а за можливості підтримуйте нашу роботу фінансово, ставши нашими патронами, спонсорами або просто пригостивши кавою, зробивши разовий переказ на картку. Чорні діри – це області космічного простору, які настільки наповнені потужною гравітацією, що жоден об'єкт, навіть світло, покинути їх не може. Але це не об'єкт чи точка у буквальному розумінні. Більш точно варто їх називати просторово-часовою подією. Визначення «чорна діра» означає область простору, яка настільки викривлена величезною кількістю маси, конденсованої в кінцеву точку, що навіть саме світло не має необхідної швидкості, щоб вирватися з неї. Велика щільність матеріалу всередині чорної діри утворює великі гравітаційні поглинання. Чорні діри можливо побачити тільки за допомогою виявлення радіації, яку вони випромінюють під час втягування пилу і газу в щільні утворення. Тобто чорна діра створює радіаційне випромінювання, коли вихром втягує в себе космічні об'єкти. І саме такий процес свідчить про те, що це чорна діра. Обчислення структури чорних дір вчені здійснюють за допомогою загальної теорії відносності Ейнштейна. Згідно з цими дослідженнями було виявлено, що чорні діри мають горизонт подій. Це уявна межа навколо чорної діри, яка не дає світлу вийти за межі області. Будь-яке тіло і навіть світло, яке перетинає горизонт подій, ніколи не може повернутись назад. Згідно з матеріалами Royal Museums Greenwich, якщо людина перетинає горизонт подій, то вона навряд чи виживе. А для того, щоб повернути об'єкт, який потрапив у чорну діру, йому потрібно надати швидкість руху світла, що є неможливо. Можна помилково подумати, що чорні діри – це порожній простір, але ні. Внутрішня область чорної діри містить всю масу цього об'єкта і називається сингулярністю. Це єдина точка простору часу.
Яка природа виникнення чорних дір? За масою їх можна розділити на чотири категорії: зоряні, проміжні, надмасивні та мініатюрні. Також вони мають інші властивості, такі як кутовий момент і електричний заряд. Зоряні чорні діри виникають, коли їх дуже масивний центр колапсує сам на себе. Цей колапс спричиняє спалах наднової або вибух зірки, внаслідок чого відбувається викид зовнішніх частин у космос. Після вибуху, якщо ядро достатньо велике, гравітація згортає його в чорну діру з нескінченною щільністю. Для утворення такої чорної діри маса зірки повинна бути не менше потрійної маси Сонця. Зірки, що мають недостатню масу, стають нейтронними або білими карликами. Ці чорні діри вважаються малими у масштабах з надмасивними, але їх дуже багато у всесвіті. Вони здатні рости та мають надпотужну силу тяжіння. Повернемось до хронології наукових відкриттів та теорії відносності Ейнштейна. Чорні діри – це не той класичний об'єкт, який спочатку виявили, а потім дослідили. Їх почали вивчати задовго до осмислення самого значення чорна діра. У 1783 році Джон Мітчелл висунув теорію, що поверхнева гравітація деяких зірок може бути настільки сильною, що навіть світло не може вирватися з них. Використовуючи сучасні уявлення про гравітацію та природу світла, Мітчелл навіть підрахував, що темна зірка з масою Сонця мала б лише кілька миль у діаметрі, що відповідає сучасним розрахункам розміру чорної діри сонячної маси. Перш ніж зрозуміти, що чорні діри справді існують, Ейнштейн у 1915 році за допомогою теорії відносності довів, що сила тяжіння є результатом того, що масивні об'єкти спотворюють навколишній простір час. Три просторові виміри та час об'єднані в чотиривимірний континуум. Оскільки навіть фотони повинні підкорятися кривизні простору часу, гравітація насправді може впливати на світло. Через рік, у 1916-му, Карл Шварцшильд розв'язав рівняння загальної теорії відносності Ейнштейна, щоб визначити радіус об'єкта, швидкість якого перевищувала б швидкість світла. Вони виявили, що горизонт події чорної діри – це точка, в якій швидкість її вильоту перевищує швидкість світла у вакуумі. Радіус Шварцшильда доводить, що радіус тіла зменшується в межах цієї межі, воно стає чорною дірою. Радіус Шварцшильда знаходиться за межами фізичного радіуса чорних дір, тому що їх маса стиснута в такому крихітному просторі. Оскільки зовнішній край горизонту подій є останньою точкою, в якій світло може вийти, він також позначає останню точку, в якій події можуть бачити віддалені спостерігачі. Все, що перевищує цю точку, ніколи не можна спостерігати. Але фізикам було до кінця незрозуміло, чим може бути спричинена така химерна природа зірок. Дослідження тривали, і у 1967 році Віллер вперше використав термін «чорні діри», а не «заморожені зірки».
На порядку денному постало логічне запитання: як тоді виявити чи побачити чорну діру, якщо вона невидима? Астрономія потребує світла, а отримати його можна з енергії матерії. На щастя, у 1960-х роках вже активно розвивалася сфера зондувальних ракет, супутників і рентгенівської астрономії. І уже у 1964 році астрономи виявили одне з найяскравіших джерел рентгенівського випромінювання на небі в сузір'ї Лебедя, яке отримало назву Лебідь Х1. У 1970 році знову був запущений супутник, який виявив, що фізична область рентгенівського випромінювання була надто компактно розміщена, що нетипово для звичайної зірки. Через рік досліджень був виявлений аналог Лебідь Х1, і підтверджено, що це все одна система, яка перевищує масу Сонця в 15 разів, має значну рентгенівську світність та високу мінливість у часі. Стівен Гокінг у 1974 році відкриває, що чорні діри можуть випромінювати радіацію. Якщо все, що потрапляє в чорну діру, ніколи не повертається і невидиме для людського ока, як тоді пояснити радіальне випромінювання? Згідно з дослідженнями, випадкові та тимчасові зміни в енергії в заданому значенні можуть породжувати пари частинок з їхньою античастинкою, яка негайно анігілює. У 2000 році астрономи виявили, що еволюція надмасивних чорних дір у серцях галактик схоже пов'язана з еволюцією самих галактик та Великим вибухом. Галактики можуть допомогти утворити зірки, а потім запобігти народженню інших. Саме так було виявлено, що в центрі чумацького шляху знаходиться величезна чорна діра під назвою Стрілець А. Вчені припускають, що у кожній галактиці може знаходитись така надмасивна чорна діра, яка утворилась у період Великого вибуху. Спираючись на досліди НАСА, маса Стрільця А в 4 мільйони разів перевищує масу Сонця і розташована на відстані 26 тисяч світлових років від Землі. Шляхом припущень та досліджень у 2014 році було виявлено, що існують чорні діри середнього розміру. Також НАСА виявили, що наша галактика містить від 10 мільйонів до мільярда зоряних чорних дір. Виявити чорні діри середнього розміру вдалося шляхом використання гамма-спалаху. У 2019 році спільнота телескопа Event Horizon Telescope опублікувала перше в історії зображення діри. EHT побачив чорну діру в центрі галактики М87, коли телескоп досліджував горизонт подій або область, через яку ніщо не може вийти з чорної діри. Зображення відображає раптову втрату частинок світла. Це також відкриває цілу нову область дослідження чорних дір. Тепер астрономи знають, як виглядає чорна діра.
Зрозумівши етапи дослідження чорних дір, постає ще одне запитання: а які чорні діри взагалі відомі людству? І чи загрожують вони нашій планеті? Людству відомо про близько 100 мільйонів різних чорних дір з різною масою тільки у Чумацькому шляху. Очолює за розмірами весь список виявлених чорних дір Тон 618, яку вважають гіперсвітловим квазаром. Квазарами називають надзвичайно активні ядра галактики з радіохвильовим випромінюванням. Це випромінювання ядра живиться над масивною чорною дірою з масою від мільйонів до десятків мільярдів сонячних мас, оточеною газоподібним акреційним диском. Має широку лінію поглинання. Гучний радіозв'язок розташований поблизу північного галактичного полюса в сузір'ї венатичних псів і містить наймасовішу відому чорну діру з масою 66 мільярдів мас Сонця. Ще однією найбільш масивною чорною дірою у 2014 році вважають H1821 плюс 643. Маса цього надгіганта становить понад 30 мільярдів мас Сонця. Цей квазар розташований у сузір'ї Дракона на відстані понад 10,4 гігасвітлових років. Крім масивності, H1821 плюс 643 досить великий. Якби вона була на місці Сонця, діаметр Шварцшильда цієї чорної діри простягався б до орбіти Плутона. Чи можуть загрожувати чорні діри нашій планеті? У 2021 році астрофізики виявили понад 100 чорних дір біля зіркового скупчення Паломар на відстані 80 тисяч світлових років від Землі. Елізабет Ландау з космічного агентства США стверджує, що розмір області, де конкретна чорна діра має значний гравітаційний вплив, досить обмежений у порівнянні з розміром галактики. Це стосується навіть надмасивних чорних дір, таких як Стрілець А. Ця чорна діра, мабуть, уже з'їла більшість або всі зірки, що утворилися поблизу, а зірки, що знаходяться далі, здебільшого безпечні від затягування. Оскільки ця чорна діра вже важить у кілька мільйонів разів більше маси Сонця, залишиться лише невелике збільшення його маси, якщо воно поглине ще кілька сонцеподібних зірок. Земля розташована на відстані 26 тисяч світлових років від Стрільця А, що в центрі Чумацького шляху. А це означає, що ця чорна діра не може затягнути нашу планету. Лише майбутні зіткнення галактик призведуть до збільшення розмірів чорних дір через їх злиття. Але зіткнення не відбуватимуться нескінченно, тому що Всесвіт великий і він розширюється. Тому дуже малоймовірно, що чорні діри будуть розвиватися хаотично. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку та напишіть гарний коментар. Не забудьте увімкнути дзвіночок, щоб не прогавити нові випуски.